У Європі пограв у складі португальського Порту, дубля цієї команди. Зараз передача від нього! І якраз таки Жоау Пеглоу оформлює асист. Олексій Гуцуляк робить рахунок три нуль на сорок третій хвилині нашого поєдинку. Перевага Дніпра один у матчі стає дуже відчутною. Гуцуляк відзначається голом. Сьогодні у нас флангові футболісти атакувальні демонструють чудову результативність.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер дев'ятий Гуцуляк Олексій.
Дивимося ще раз цю атаку. Піхальонок, саме він її розпочинає, закидає на Пеглоу, про якого ми говорили якраз, і Жоау Пеглоу точно на ногу кладе м'яч Гуцуляку. Він подивився, дочекався Гуцуляка і удар в ближній кут. Знову ж таки, можна говорити про фактор Костика, що мав би виручати голкіпер у такій ситуації, але подивіться, як прикладається Гуцуляк ось так з місця, потужно пробиває під стійку. Ну, в таких епізодах голкіперам теж буває складно, попри те, що це зона, яку воротар має закривати.